Ця історія розпочалася давно. Ще в далекому 1962 році.
Вибачте, будь ласка, скажіть декілька слів про неї.
Вона завжди знає останні новини, завжди підтримає та дасть цінну пораду.
Вона має свій настрій. Коли я приходжу без настрою, вона одним своїм виглядом піднімає його та надихає.
Я знайомий з нею зовсім недавно. Вона така розумна. Мені здається, що вона знає все-все-все.
Вона надзвичайно сучасна, мене розуміє і говорить моєю мовою.
Вона моя найкраща подруга. Я ділюся з нею всіма таємницями. Вона розуміє мене краще за мою маму.
Вона привітна.
Вона крута.
Вона допомагає мені спілкуватися з рідними.
Вона цікава.
Це моя.
Моя!
Моя. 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 Моя.
Моя.
Моя. Бібліотека!
Да, я її люблю.